2022 рік був чи не найгіршим роком для нас. Проте, хоч аніме було чудовим. Чи не так? Ну що ж нам показав 2022 рік, звичайно, крім оверпопулярності Кобзона, на концертах якого кількість людей тільки збільшується. Так, це доволі непогані аніме. Та що я, бляха, верзу, цей рік був наповнений шедеврами. 2022 рік дуже високо підняв планку, і щоб його перевершити, треба буде ось ще як постаратись. Про аніме цього року можна говорити весь день. Щоб, бляха, вибрати краще з кращих, мені прийшлось так добряче напружити голову, адже цей рік аж кишить гіднотою. Що ж у нас було, скажете ви, а я нагадаю, все почалось з фінального фіналу фінальної частини Атаки титанів. Пізніше студія Ufotable показала нам, як має виглядати справжня анімація. Ну а потім ось це.
余裕余裕。
Розпусти нема, нема. Розпусти нема ніде.
Ой, хотів би вам дещо сказати, пане Романе. Вам потрібно переговорити з студією Маппа, бо мені щось здається, що вони дуже багато грошей з бюджету тратять на розпусту. Також цьогоріч вийшли Моб Психо 100, чудове закінчення трилогії, і Жуїт Бійсько. Здається, творці люблять гриби не тільки жарені. Клас Еліт. Непогане продовження про шкільного генія, який не вміє сміятись. Розчарування року. Продовження сходження героя щита. Ех, пам'ятаю, як я дивився перший сезон, і це був ковток свіжого повітря в жанрі ісекай. Я з величезним нетерпінням чекав продовження. Проте, на жаль, другий сезон проти першого виглядає як я проти сина маминої подруги. Перед початком великого огляду хочу подякувати всім вам за теплі коментарі. З ними творити для вас одне задоволення. Також особлива дяка maks1729 та всім донаторам за розвиток цього каналу. Ніч – це дуже незвіданий пейзаж для багатьох із нас. Деякі вважають її небезпечною і страшною, інші сприймають як час для вечірок, щоб забутись. А більшість з нас, ймовірно, міцно спить.
Я впевнений, що багато з вас переживали періоди в житті, коли ви просто не хотіли засинати. Можливо тому, що не були задоволені досягнутим за день, або ви боялися, що принесе завтра. Так само і герой цієї історії не може заснути, тому вирішує прогулятись нічним містом, де пізніше зустрічає дівчину вампіра, яка повністю змінює його життя. Просте аніме, майже без сюжету, але з неймовірно гарним заднім фоном під ніч саме те, щоб розслабитись. З самого початку літня пора виглядає як уривок аніме з легкою та чистою історією. Але в міру того, як все продовжується, можна опинитися втягнутим в сюжетну лінію, яка надзвичайно інтригує та захоплює. Чудова річ в цьому аніме полягає в тому, що воно адаптує всі 139 розділів манги. Загалом історія крутиться навколо Шінпея, який після смерті своїх батьків жив з родиною Кофуне та їхніми двома доньками. Пізніше він переїжджає в Токіо на навчання, але вимушений повернутись, бо одна з сестер потонула, намагаючись спасти маленьку дівчину. Чим далі він копається в цьому ділі, тим цікавішою, небезпечнішою та містичнішою стає ця історія. Розпуста постукала у двері під назвою «Ця фарфорова лялечка закохалася». Це типовий ромком, але цього разу він був дуже добре поданий. Плюс той факт, що Маріні в профілях багатьох людей показує нам, що вона, можливо, заслуговує на звання вайфу року. Історія буде йти від імені Гьоджо, простого юнака з непростим хобі. Він, як і його дід, любить виготовляти старі японські ляльки. Але він боїться поділитись з кимось своїм хобі, бо колись в дитинстві йому сказали: «Ей, ти що реально хочеш робити цю кринжову хрінь?» Не переживай, Гьоджо, наприклад, Кіра колекціонує власні нігті, і нічого, йому норм. А хтось, як я, став ютубером. Но одного дня дівчина буквально влітає в життя цього парубка. Марін Кітагава. Вона впевнена в собі, комунікабельна, популярна, але, звичайно, в неї теж є секрет. Вона дуже сильно любить косплеїти. Проте є одна проблема – вона зовсім не вміє робити костюми. Пізніше вона помічає хобі Гьоджо, і їй дуже подобається його майстерність. Тож у відповідь він погоджується зробити костюм її мрії.
お、絶対ここでしょ。
北川さん。
おお、めっちゃ五条くんの部屋って感じ。
Я обожнюю спортивні аніме і передивився їх майже всі. І здавна мене мучило питання, а де ж аніме про футбол? І ось воно. Хто вам скаже, що аніме фігня, розкажіть їм про синю в'язницю і про те, що після її виходу реальна збірна Японії обіграла Німеччину. Японія, Німеччина.
これが俺のゴールの方程式。
Це аніме буде крутитись навколо синьої в'язниці, заклад, який є останньою надією Японії на перемогу у світовому чемпіонаті. Головним тут є футбольний геній Его Джінпачі,
Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тифозі.
який обрав найперспективніших юнаків для тренувань, підсумку з яких має залишитися тільки один, який стане нападником збірної, а ті, хто програють, ніколи не зможуть представляти Японію на футбольній арені. Це аніме доводить нам, що й малі невідомі студії, як от Atelier Pontdarc, можуть робити чудові шоу. Дядечко на перший погляд виглядає простим аніме, але повірте, насміятися з нього вдосталь. Історія тут буде йти доволі нестандартно для ісекая, адже ГГ тут вже повернувся з фентезійного світу, а оповідь буде йти про минулі часи його слави. Коротко, якщо вам надоїли красиві ідеальні ГГ, набридли загальні ісекаї, ви хочете просту, а ще й до цього смішну історію, тоді це те, що ви шукали. Клинок, який знищує демонів. По-перше, моя повага студії Ufotable. Анімація, мальовка тут, ну, просто неймовірна. Ішовши ще на початку цього року, анімація з легкістю дає фору і теперішньому аніме. Про саме шоу. Ну, є Танджіро, який разом із своєю сестричкою, кабаном і мною в даний час, тобто Сплюхом, хочуть помститись місцевому Майклу Джексону за те, що він багато собі дозволяє. А і ще, це аніме подарувало нам один з найкращих боїв цьогоріч. Просто гляньте на цю красу. Ніколи б не подумав, що я буду дивитись сімейне аніме, але «Сім'я шпигуна» – це мейнстрімове аніме, яке я з впевненістю можу сказати варте ажіотажу. Воно поєднує в собі захоплюючий бойовик, веселу комедію та милих персонажів, що створює абсолютно чудове та всебічне враження. Настійно рекомендується без розбору всім шанувальникам аніме. А основна привабливість Spy X Family полягає не в захоплюючому шпигунському екшені, його приголомшливій постановці чи сімейному аспекті. Це чудові причини полюбити це аніме. Але головною причиною того, що воно так полюбилося спільноті, є його комедія. І те, що об'єднує всю цю комедію, це Аня. Аня несе в собі комедію, Аня – це комедія. І Аня варта того, що її вважають головною причиною популярності цього шоу. У моїх очах Made in Abyss – справжній шедевр. І те, що підкорило моє серце. Це аніме не про захоплюючі пейзажі, музику чи чудову анімацію. Хоча все тут з цього на висоті, особливо музика. Кевін Пенкін, ох, його музика заполонила всі мої добірки. До того ж, цей сезон не про дитячі страждання. На відміну від першого сезону, це історія про довгу подорож.
Подорож не тільки для героїв аніме, а й для глядача. Адже ми буквально тонемо в низці подій, безкінечних поворотів і всьому тому, що просто триматиме нас у нескінченному стані страждання. Це чудова розповідь про зрілість людини, яка буде резонувати в серці кожного. Ти відчуваєш страх героїв, відчуваєш їхні емоції, ти плачеш, посміхаєшся разом з ними. У цій пригоді ще багато чого потрібно розгадати. Світ безодні по-справжньому унікальний і один з найкращих з усіх аніме, які я бачив. Загалом це неймовірно емоційна шкідлива подорож, яка дуже глибоко запала мені в серце. Представник із однієї з найкращих анімацій року – Кіберпанк. Напружене, сповнене дії та емоцій аніме. Це ін'єкція адреналіну, і в той же час тут є такі епізоди, які якісно тягнуть з нас емоції. Історія тут побічна від Кіберпанк 2077. Все відбувається в темному майбутньому, антиутопії, сповненій жорстокості, в місті Найт Сіті. Головний герой тут Девід, він просто намагається якось вижити в всьому цьому хаосі. Він ходить в престижну школу, яку підтримує його мати, незважаючи на низький дохід. Но один нещасний випадок все змінює, після якого наш герой встановлює собі крутезний кіберімплант і вирішує, що з нього досить цього довбаного світу, і йде в кримінал. Пізніше він зустрічає Люсі, кіберхакершу, яка приводить його до крутезної команди, з якою він і буде далі працювати. Це неймовірне аніме, яке коштує того часу, який ви на нього потратите. 10 епізодів. Бляха, це ж на одну ніч.
メイドインヘブン。
Перші дві частини адаптації, чесно скажу, мені не дуже зайшли. І це, як на мене, провал екранізації, а не самого Джоджо. Головна помилка – це випускати шоу чергами одразу по 12 серій. Це руйнує весь ажіотаж навколо шоу. Ми вже не можемо обговорювати щойно вийшовшу серію, та не розбираємо її на меми. Також такий залповий перегляд не дає нам можливості привикнути, запам'ятати та полюбити персонажів. Проте, на щастя, третя частина, тобто фінал, все виправив. Тут нам вже більше розкрили Пуччі, і він перестав бути просто челом, який був знайомий з Діо, а став по-справжньому самостійним і вмотивованим персонажем. В фіналі зібрані найцікавіші стенди цієї частини, і нарешті по-справжньому відчувається боротьба як героїв, так і антагоністів. Шоста частина дуже важлива і особлива, бо тут закінчується перша частина Джоджо. З одного боку жаль, це й уподобаний всім нам всесвіт, проте цей кінець також є початком. Велика повага до того, як Аракі зміг так сильно перезавантажити масштаб серії.
復権派の仲間に、ダイナに、クルーガーに報いるために。
Останній сезон Атаки титанів, частина 2. Об'єднує важливу еволюцію оповідання. Коли ми спостерігаємо, як реалізується план Ерена, ми повинні усвідомити, який вплив він може мати на весь їхній світ. The Rumbling – це надзвичайна подія, яка відбувається цього сезону. Це хроніка темної та похмурої реальності для всього життя, що стосується Марлі та Елдії. Хоча цей сезон не повністю адаптує The Rumbling, він викликає багато запитань у глядачів, які не читали мангу, звісно. Чи може хтось зупинити це? Хто житиме, а хто помре? Яким буде остаточний результат плану Ерена? Атака титанів відома своїми глибокими емоціями персонажів, і цей сезон також не є винятком. У конкретному епізоді нас зустрічає змішаний склад персонажів з різних сторін війни. Однак саме Єлена справді викликає емоції у таких хлопців, як Жан і Райнер. Це ключовий момент, який показує нам, що минуле не забути. Мапа зробила все, як на мене, непогано, близько не провал, але й не шедевр. Цей новий сезон, здається, більше тримався на самій назві шоу, чим на екранізації. І краще було б його одразу розділити на декілька сезонів, а не дурити нас фіналом. Все ж, АОТ одне з найулюбленіших і найхайповіших аніме всіх часів. І чи не єдине аніме, яке через свій неймовірний закручений сюжет змусило мене прочитати мангу. Ті емоції, які я отримав від цього шоу, незабутні. Ця франшиза – це буквально золота жила, яка розсуває межі популярності в сучасні роки. І я сподіваюся, що її успіх тільки продовжиться.
小紅ちゃん、ダブルピースでじっとしてて。
Це аніме нагнало великого гайпу, бляха, ще задовго до свого виходу. Сотні тисяч людей очікували на трансляцію нового трейлеру, мільйони переглядів на ютубі. І що я вам скажу, так це бляха те, що весь цей гайп вартував того. Цим аніме студія Маппа перевернула всю індустрію аніме. Але не забуваємо, завдяки чому це аніме ще до виходу дістало таку популярність. Відповідь – манга, яку написав Тацукі Фуджімото. Багато людей схильні критикувати цю історію за її простоту. Хоча, як на мене, це і є суть. Перше, що мені сподобалось в цьому шоу, так це персонажі. До прикладу, головний герой, він і близько не найрозумніший. Його прості бажання, дівчата та їжа роблять його одним із найбільш унікальних і цікавих героїв сьонен, за яких варто вболівати. Незважаючи на те, що аніме відоме своєю кровавістю та кровавістю загалом, після кількох перших епізодів легко побачити, що бензопила має набагато більше змісту, ніж здається на перший погляд.
У кожному персонажі є певна складність, яка додає таємничості не лише історії, але й глибини та шарму самому сюжету. Пауер і Акі. Спочатку відчувається, що вони будуть однозначними персонажами із стереотипною мотивацією. Тим не менш, вони виявляють більше цікавих рис, чим глибше ми занурюємося в їхні предісторії та бажання. Це аніме доводить, що так само важливо звертати увагу на тонкі нюанси, як і на великі. Отож, плюси цього аніме. Заразливий саундтрек, створений Кенсуке Ушіо. Захоплююча змішана техніка анімації. Персонажі, які можуть бути в рівній мірі милими, кумедними та здатними розхуярити все навкруги. Мінуси – альтернативна шкала часу, де Радянський Союз все ще існує. One Piece – моє улюблене аніме. Не вставив в топ, бо він не вийшов цьогоріч, і це не новий сезон, але не згадати його я не маю права. Цього року анімація, мальовка, все було на висоті. Ну і сюжет, само собою, як завжди, імба. Ода – геній. Також, як на мене, арка Вано одна з найкращих. Наступні аніме пройшли повз мене, але вони варті вашої уваги. Геройська академія, шостий сезон. Чув, що в цьому сезоні відбувається дуже багато цікавого. Кагуя хоче, щоб їй зізналися. Третє місце в топі на MyAnimeList. Хоч і недовго, але це аніме було на першому. Мабуть, є за що. Аніме від підписниці в Телеграм. Самітниця Рокер. Подобається рок, сподобається і це аніме. Бліч повернувся! Ух, ну що сказати, це Бліч. Але якщо він вийшов, це не означає, що він буде успішний. <laughs> Та ні, звичайно, означає. Ну ні, добре, міг бути провалом. Проте ні, курва, Бліч посунув короля з першого місця, сталевого алхіміка. І це, бляха, щось та й значить. Для мене Бліч – це перше свідоме аніме, яке я повністю переглянув. І те шоу, яке затягнуло мене у світ аніме. Завдяки чому, бляха, можна сказати, і існує мій канал. Цей сезон робить ще один крок вперед, щоб продемонструвати останню історію з манги. 20-річчя серії стало ідеальним часом для виходу адаптації. На щастя, якість цього сезону отримала заслужене підвищення. Дизайн персонажів отримав якісне оновлення. Сцени битв були вдосконалені, спроможні якнайкраще оживити битви з манги. Є кілька епізодів, де ми бачимо, як герої виходять на межі своїх можливостей, коли емоції беруть верх. Цей сезон максимально повно передає суть цих емоцій.
ソウルソ サイティをめちゃくちゃにしたのはてめえかって聞いてんだよ。
Крім того, тематичні пісні та саундтрек битви все ще залишаються зірковими, як у старі часи. Ви можете говорити все, що завгодно про Бліч, але музика тут завжди була найвищого рівня. Тисячолітня кривава війна. Ця назва каже все про цей сезон. Це жорстока війна, яка розроблялася тисячу років. Ця арка демонструє важливість того, як минуле може вплинути на майбутнє. Вона вчить нас, що потрібно робити висновки з минулого.
З перших днів, як Ічіго став Шинігамі, він багато чого навчився. Проте цього сезону він дізнається, як це по-справжньому бути ним. Цей сезон заснований на останній сюжетній арці манги, де Ічіго Куросакі з друзями, товариство душ із його союзниками протистоять новому ворогу, відомому як Вондеррайх,
Meine Zeit verwendet habe.
які справляють миттєвий вплив не тільки на персонажів, а й на глядачів, одразу знищуючи впливового лейтенанта та кидаючи виклик найкращим представникам Soul Society. Їхній справжній план залишається загадкою, але ясно, що вони становлять серйозну загрозу для всього товариства душ і світу людей. Та навіть світ Хуакомунду не застрахований від їхнього впливу. Перегляд арки тисячолітньої кривавої війни одразу показує, наскільки небезпечними та спроможними є Вандеррайх з їхніми особливими здібностями, обладнанням і безжальними амбіціями. Якщо Бліч чогось навчив мене про своїх антагоністів, так це те, що вони завжди, бляха, неймовірно круті та харизматичні. До прикладу, Айзен і його Еспада. На щастя, Яхве також не став винятком. Від нього так і пре могутністю та харизмою. Бліч ніколи не виглядав краще. Тисячолітня кривава війна представляє вражаючу трансформацію серії. Бойові сцени чіткі та винахідливі. Квінсі – неймовірно жахлива група лиходіїв, яка дуже ефективно створена за мінімального екранного часу. Аніме переважно підносить вихідний матеріал, часто покращуючи оригінальну роботу. Деяка комедія була втрачена в процесі адаптації, але це невелика ціна за таку екранізацію.